Мої вітання, шановні глядачі телеканалу Вінниччина. Сьогодні разом із вами, як і завжди у цей час, телевізійна передача «Четверта влада», я її ведучий Олексій Літвінов. Із 9 серпня на базі Вінницького аграрного національного університету вже другий рік поспіль стартує міжнародний молодіжний фестиваль телемистецтв «Кришталеві джерела», співорганізатором якого, ідеологом та натхненником є Національна рада з питань телебачення і радіомовлення України. І саме її представник у Вінницькій області Вадим Мазурик сьогодні гость нашої студії. Вадим Станіславович, вітаю вас.
Доброго дня.
«Кришталеві джерела» в Україні знаний фестиваль, фестиваль такого масштабу, а тим більше дитячий фестиваль, молодіжний фестиваль, який має історію упродовж 22 років, мабуть, це єдиний фестиваль. Започатковано його було, наскільки я пам'ятаю, у 1991 році. Складні роки, складний рік, перехідний момент взагалі для країни. Хто взяв на себе таку відповідальність, мужність провести міжнародний дитячий фестиваль?
Наскільки я пам'ятаю, дійсно, це був 91 рік і також серпень. Взагалі серпень – це місяць проведення фестивалю. І в 91-му році, так як мені розповідали, взагалі вони починали 19 серпня, тобто день ГКЧП, як ми пригадуємо, так? Тобто реально, дійсно, як ми знаємо, 24 числа вже було проголошено незалежність України, і фестиваль, практично зустрів цю незалежність. Громадські організації тоді починали ці речі, так, і, власне кажучи, після того, як уже оформилась система телебачення в Україні, коли з'явилась Національна рада України з питань телебачення і радіомовлення, це був 1994 рік, отак поступово фестиваль і Нацрада знайшли одне одного, і дійсно в останні роки, впродовж останніх там десятиріч, можна сказати, саме Національна рада є тією організацією, яка дійсно і ідеологічно забезпечує, і значною мірою і організаційно. Але, як ми бачимо, в залежності від того, від географічного місця перебування також, ми бачимо, що є і люди, організації, які долучаються саме до організації даного фестивалю.
Фестиваль за ці роки, за 22 роки, об'їздив майже всю Україну. Другий рік поспіль фестиваль проводиться у Вінниці на базі аграрного університету. Так сподобалось минулого року, що цього року вирішили повернутися, чи просто іншої можливості не було?
Ви знаєте, і сподобалось, і можу сказати, що і можливість інша була, але дійсно склалось саме так. Стосовно географії абсолютно праві, дійсно, Це була і Сумщина, це була і Західна Україна, це був Крим, і причому в Криму він декілька років підряд перебував фестиваль. І так трапилося, що Вінниця двічі поспіль. В минулому році взагалі, я повинен вам сказати, був це такий досвід був непростий, оскільки, ну, давайте так, Вінниччина все ж таки це не Крим, да, де величезна кількість різноманітних баз, санаторіїв, де можна, посудіть самі, кількість учасників близько 300, як правило. Значить, більше 200 дітей, є супроводжуючі, є журі, є організатори фестивалю, ну, близько 300 чоловік, які беруть участь в організації фестивалю.
І знову ж таки більшість – це діти.
Абсолютна більшість діти, переважно, тобто десь так реально 210-220 чоловік.
І це також вносить свої корективи.
Абсолютно. І ви уявіть собі, їх же ж треба і розмістити, і розмістити комфортабельно. Треба нагодувати, треба, щоб були місця, де вони будуть працювати. Ну реально, це ж творчий фестиваль. Розумієте, необхідно все ж таки якісь спеціалізовані місця, аудиторії, де можна розмістити апаратуру. От, і по суті справи, треба пошукати такі місця на Вінниччині і знайти їх. Ну, я дуже радий тому, що Вінницький національний аграрний університет цю функцію і цю місію взяв на себе. Тому що, по суті, там є практично весь перелік ось цих факторів, про які ми говоримо. Да, університет знаходиться от компактно, ну, практично все ж таки вже за центральною частиною міста. Там є можливість і розміститися, і смачно погодувати, і, відповідно, добре попрацювати. От, власне кажучи, ці аспекти і зіграли на те, що Вінницький національний аграрний університет уже вдвічі поспіль на себе взяв цю місію. Ну, власне кажучи, це була ініціатива, наскільки я знаю, і керівництва університету, і в цьому відношенні Григорію Миколайовичу Калєтніку велика подяка, звичайно, і фонду «Батьківська земля».
Тобто цього року також громадські організації долучаються до підтримки. Тим більше я знаю, що цього року державного фінансування на проведення фестивалю не передбачено.
Саме так, в цьому році основним спонсором виступає саме фонд «Батьківська земля» з почесним президентом Оксаною Калетник.
Чому така склалася ситуація, якщо минулого року державне фінансування було, цього року його не стало? Це проблеми взагалі державного бюджету чи
Ну, розумієте, тут, власне кажучи, наскільки мені відомо, в минулому році була домовленість саме про такі речі. В цьому році по Вінницькій області, принаймні, такої домовленості не було. Ви спитали, до речі, чи були інші варіанти? Були, да. Наскільки я знаю, запрошував Севастополь, але все ж таки, бачите, Вінниця.
Вінниця вдруге перемогла? <laughs> Вадим Станіславович, щодо творчих робіт, які привозить молодь на фестиваль, на фестивалі вони вперше, якийсь розвиток бачите? Теми змінюються, сучасність диктує свої умови, молодь Якби чітко реагує на виклики сьогодення.
Угу. Ви знаєте, Олексій, давайте ми так зробимо. От раз ви вже мене запитали це запитання, я до вас наб'юсь в гості після того, як закінчиться фестиваль, щоб я щось побачив із цьогорічнього. Так? Я ще не бачив нічого, вони приїдуть, ми вже тут будемо під час фестивалю це все бачити. Я можу сказати стосовно тенденцій, саме так.
А минулого року?
Ну, насамперед, ви знаєте, сам фестиваль – це дійсно дуже цікаве творче ристалище. Перше, сам підхід, принцип фестивалю – це насамперед показ телевізійних фільмів, художніх фільмів, те, що вони знімають самі діти. Друге – це телевізійні програми, фотороботи і радіороботи. Тобто основні якби чотири галузі, які ми розуміємо, вони не дуже між собою пересікаються. У кожному такому варіанті є професійне журі, от реально професійне журі з професіоналів, які займаються цими речами, які можуть скласти абсолютно чітку уяву про те, якими тенденціями живе фестиваль і, власне кажучи, сучасне молоде кіно, телебачення, радіо і, відповідно, от, фотосправа. І вже на базі цього можна робити якісь певні висновки. От ви знаєте, в минулому році Гран-прі, якщо не помиляюсь, взяла фотостудія із міста Чорткова, це на Тернопільщині. Вони зробили потрясаючий такий соціальний фотопроект, от, так про дитинство, от, який можна було розглядати, знаєте, от безкінечно. Просто ти переходив від фотографії до фотографії, і практично ти бачив, як сучасні діти дивляться на життя своїх ровесників. Це цікаво, це надзвичайно цікаво. Взагалі, от ви знаєте, дуже цікавий підхід, сам принцип підходу. От що таке дитяче телебачення? Це телебачення, яке роблять самі діти, чи це телебачення для дітей? Здавалось би, елементарна відповідь, давайте вдумаємось, це далеко не одне і те саме. І тому, наскільки мені відомо, з наступного року от журі всерйоз задумується про те, щоб професійні роботи не розглядати взагалі. Про що я професійні це не з точки зору майстерності, а з точки зору того, що ті, що виготовляють професіонали. Тому що зараз на фестивалі розглядаються і роботи безпосередньо дітей, так, і роботи фахівців про дітей. І от вирішило журі з наступного року якраз професійні роботи не включати до кришталевих джерел. Їх не так багато, як правило. Все ж таки, переважна більшість саме це роботи дитячі. І це надзвичайно цікаво, тому що ти бачиш, як дитина намагається показати світ саме своїми очима. Повірте, це дуже цікаво.
А якщо говорити про долю тих робіт, які виставляються на фестивалі, чи є можливість далі десь транслювати їх, можливо, показувати на якихось регіональних чи загальнонаціональних каналах? Чи вони просто складаються до архіву і там і залишаються?
Ви дуже точно ставите запитання. Ви знаєте, дійсно, фестиваль – це Обов'язково повинна бути не просто певна майстерня, да? Це, власне кажучи, певний поштовх. Да? Тобто в ліцензіях багатьох компаній, в тому числі і регіональних, в першу чергу, значить, є така річ, як дитяче мовлення. От є воно. Дитяче мовлення, от компанія отримує зобов'язання транслювати такі програми, і в якийсь момент вони розуміють, що це досить складно, і по суті справи вони їх не транслюють. В цьому відношенні бувають проблеми в компанії.
Чи заміняють професійними роботами про дітей?
Це ще кращий випадок. В такому випадку, знаєте, хоч принаймні можна завжди сказати, ну чого ж, я ж виконую свої ліцензійні зобов'язання, хоча б так.
Ну, хоча б так.
А якщо ні взагалі, це проблемний варіант. Тому ці роботи, в принципі, вони безкоштовно передаються бажаючим. Будь ласка. Я знаю, що в минулому році от вінницькі компанії транслювали такі роботи залюбки і під час фестивалю, і після фестивалю. До речі, під час фестивалю транслювався щоденник фестивалю на Вінницькому обласному державному в телебаченні. І я думаю, що саме такий підхід трансляції цих програм, це, до речі, стосується і радіоробіт, і, наскільки мені відомо, було і кінороботи також транслювалися. Тепер, що стосується фоторобіт, от у нас в Національній раді цілий поверх відведено під виставку саме робіт із кришталевих джерел. Вони там до цього часу, наскільки я знаю, висять, минулорічні. І от тут буде цікаво взагалі доля цих фотографій. Наскільки мені відомо, пані Оксана Калетник якраз домовляється про те, щоб зробити таку виставку у Верховній Раді, комітеті з бюджету. А пізніше, наскільки я знаю, ці роботи можуть бути передані до Вінниці і до Національного аграрного університету, і, власне кажучи, в ті установи, які захотять такі роботи у себе продемонструвати. Я думаю, це було б дуже цікаво. Тобто, по суті справи, є така, знаєте, хвиля. От приходять нові роботи, вони знову будуть експонуватися, а от старі їх не можна викидати, тому що це все ж таки творчість. І це творчість, і, повірте мені, часто з великої літери.
Із тих учасників фестивалю, які приїжджають, наскільки я розумію, звичайно, завжди, а можливо і у більшості, є така частина учасників, які, можливо, просто із цікавості, можливо, деякий просто час займаються цією справою, показують свою роботу, принаймні на кришталевих джерелах, можливо, і ці роботи і отримують якісь призи і визнання. Але далі, скоріш всього, більшість молоді обирає, можливо, інші професії. Чи відслідковуєте ви, хто із учасників кришталевих джерел все ж таки пішов далі у професію журналіста, оператора, не знаю, на телебачення, в газету, фото?
Цікаво, цікаво. Ну, треба буде, напевно, запропонувати саме такий алгоритм все ж таки. Ну, хоча, якщо серйозно, то і серед студентів, які от в Вінницькому педагогічному університеті навчаються на журналістів, серед них є учасники кришталевих джерел. Це я точно знаю, тому що це ті студенти, з якими я особисто маю справу. Насправді, да, ви знаєте, ну, зрозуміло, що Не 100% тих людей, які беруть участь, там, скажімо, в тих чи інших фестивалях, обов'язково обирають цю професію. Часто так буває, що професія обирає нас, чи не так? Тому для мене дуже важливо, наприклад, як для одної людини, яка має якесь там відношення до організації цього фестивалю, щоб учасники його могли розкрити свої здібності і можливості в повній мірі, щоб їм тут було затишно, щоб вони відчули, що вони сюди приїхали не дарма. Тому що все-таки фестиваль – це не просто можливість щось показати, це можливість обговорити свою роботу із професіоналами, із колегами, із такими ж людьми, які займаються такими речами. Це дорогого вартує. Кажуть в таких випадках, що в наукових якихось установах саме повітря дає можливість, да, все ж таки отримувати певні знання. А насправді це так і є. І отакі 3-4 дні часто бувають дуже вагомим поштовхом до певної якогось такої зростання і біографії своєї власної, і свого розуміння ролі і значення в житті. Тому я думаю, що це дійсно і цікаво, і позитивно, коли вони будуть робити саме так. Вони намагатися будуть потім, можливо, задавати собі запитання. Да? Можливо, це якраз моя біографія і моє життя. До речі, от стосовно цього запитання, можу вам сказати стосовно цього року, що у нас чекає. Да? От ви запитували мене на початку, що чекає. У нас близько 1000 робіт. З них, звичайно, переважна більшість фотороботи, їх близько там 770, отак. От, наскільки я пригадую, більше 100 робіт з телебачення, близько 110 робіт це кінороботи і кінофільми, і близько 60 радіоробіт. Між іншим, можу сказати, що радіороботи останнім часом набрали серйозного такого поштовху, да, набрали якогось ходи, тому що раніше була проблема, чомусь не знаю чому, радіо були якісь такі, знаєте, роботи мало кваліфіковані. От так скаржилися, принаймні, спеціалісти, те, що я знав. Це я не можу говорити своїх слів, але чув таке. А зараз от все більше і більше радіороботи є і кваліфіковані, і професіональні. Я повинен вам сказати, що і цікаво навіть подивитися з точки зору регіональної. Можу сказати, що цього року до Вінниці приїжджає практично вся Україна. І в цьому відношенні це, певно, якщо хочете, презентація і області, і міста. Тому що все ж таки дійсно люди приїжджають від Закарпаття до Луганщини. І можу сказати також, що є вже така, знаєте, склалася в ході фестивалю певна спеціалізація. От, наприклад, я вже згадував про радіороботи, їх непогано продукують сумчани, тернопільчани. Телебачення дніпропетровці, дончани, Центральна Україна. От, Західна Україна останнім часом робить дуже цікаві телефільми. Тобто, по суті справи, знаєте, ми можемо подивитися такі от, це, безумовно, не є там тенденція, з якої треба писати дисертацію, але це є такий, знаєте, побіжний погляд на те, як і в який спосіб розвивається фестиваль. І це також до певної міри цікаво само по собі, повинен сказати.
Тому я думаю, що цей фестиваль, цьогорічний фестиваль, він дасть нам якісь нові поштовхи, дасть нам якісь нові роздуми над тенденціями розвитку саме телебачення, радіо, ну і інших галузей.
Щодо професіоналів, запрошених гостей на фестиваль, членів журі, з ким можна поспілкуватися, хто буде оцінювати роботи цього року?
Ви знаєте, от сам принцип, і з самого початку це було дуже правильно зроблено, що високі професіонали повинні цим займатися. Вони можуть дати набагато більше, да, ніж, скажімо, якщо це діти, скажімо, з ними не поспілкуються, я скажу так. Да? Взагалі, основний принцип і підхід фестивалю, він, власне кажучи, складається з двох таких основних творчих складових, ну, можливо, трьох. Все ж таки, давайте трьох скажу. Перша складова – це можливість обговорити свою передачу, подивитись її, обговорити. Ну, якщо там радіо, то послухати, порівняти, да, почути якісь критичні зауваження, як від колег, так і від членів журі.
Порівняти.
Це раз. Друге – це майстер-класи. От, на цьогорічних кришталевих джерелах буде чи 9, чи 10 майстер-класів. Причому це майстер-класи людей, які абсолютно професійно займаються цією справою. Ну, там, я не знаю, якщо операторська майстерність, по всім, абсолютно за всіма галузями, так.
Ну і маємо на увазі теле, фото, радіо.
Якщо, скажімо, це операторська майстерність, це Володимир Таргонський, відомий в Україні оператор Першого національного, заслужений діяч мистецтв. Якщо це сценарій, це Ірен Роздобудько, я думаю, яку представляти особливо, да, і немає потреби.
Не потрібно.
От, це люди, які приїжджають і в якості почесних гостей, і разом з тим вони ж будуть давати майстер-класи. Це Володимир Фокін, от, це Борис Токарєв, це Людмила Гладунко. І, власне кажучи, це, як ви знаєте, народні артисти всі, і люди, які, в принципі, в своїй професії дуже давно. От, і отакі майстер-класи – це школа. А от третя складова – це творча зустріч. Це творча зустріч. Тут, власне кажучи, можливо, немає якогось дидактичного начала. Тобто під час творчої зустрічі, можливо, не треба там брати, да, ручку і записувати, але це дає, можливо, щось таке, чого, можливо, не отримаєш ні під час майстер-класу. Ну, хіба що тільки Да, і вже от як четверта складова – це особисте спілкування, коли ти можеш підійти до метра після ось такої творчої зустрічі, взяти автограф, да, і поспілкуватися.
Можливо, це навіть записати неможливо.
З ким поспілкуватися? От я вже називав і Володимира Фокіна, і називав Гладунко, і Токарєва називав, ще, зараз назву ще Олександра Голобородька. Ну, так старше покоління то добре його пам'ятає, такий колись був фільм «Последня реліквія» от в 1969 році.
Саме так.
Так. Після того він в масі фільмів знявся. От для мене він якраз «Последня реліквія» так і залишився, цей образ Габріеля.
От, так я його і пам'ятаю. От, буде Олександр Голобородько, буде, я думаю, це дуже важливо і престижно для фестивалю, народна артистка України Ада Роговцева. Да, і я думаю, що дійсно можливість буде побачити її і не тільки на екранах ТВ, вона, безумовно, буде давати інтерв'ю для місцевого телебачення, і вона проведе творчу зустріч. От, і я дуже хотів би, щоб вінничани долучилися саме до такого свята.
Вадим Станіславович, не можу не запитати, а особисто для вас, якщо пригадувати минулорічний фестиваль, що справило враження? Ну, ми говорили вже про фотороботи, а, наприклад, із теле чи кіноробіт, щось для себе залишили?
Для мене, безумовно, залишилося, але я вам мушу сказати чесно, що залишилося усвідомлення того, що в цьому році я буду мати можливість, і я сподіваюся, все ж таки побачити більше. В минулому році я більше займався організаційними моментами і лише побіжно мав. Я подивився близько 5 робіт, от, телевізійних, трошечки послухав радіо. От, ви знаєте, я можу сказати, що мене вражає, як діти ставляться до питань з таким, знаєте, якимось уже не дитячим підходом. Ну, взагалі, я повинен вам сказати так, можливо, це не стосується безпосередньо фестивалю, що наші діти, вони вже дорослі значною мірою. Вони дорослішають набагато швидше, ніж свого часу дорослішали ми. Але, крім всього іншого, я просто побачив, що це підхід такий, знаєте, людей, які вже мають певний життєвий досвід, здавалось би, звідки? А він уже є, якийсь свій, часто, може, наївний. Можливо, з цим можна сперечатися, і слава Богу. Можу тільки сказати, що я дуже поважаю от такий підхід, коли людина намагається вже на своєму рівні побачити світ і висловити своє ставлення до нього. Оце важливо. І через те я все ж таки буду намагатися в цьому році побачити більше, для того, щоб навіть коли ми, сподіваюся, з вами предметно будемо говорити, про це сказати саме так. І думаю, що такого роду фестиваль, він дає можливість багато що передумати не тільки учасникам, але й тим людям, які долучені до фестивалю.
Вадим Станіславович, я дякую вам. Дякую, що ви знайшли час, завітали до нашої студії. Дякую за цікаву розмову і дякую за те, що ми знаємо, що кришталеві джерела в вашому лиці в надійних руках.
<laughs> Ну, не тільки в моєму. Бачите, я дійсно хочу подякувати вам за запрошення, тому що все-таки звернути увагу вінничан до цього дійства, напевно, це правильно. От, можливо, хтось знайде час і поїде до Національного аграрного університету і на творчі зустрічі побуває, або зверне увагу на зайвий раз подивиться все ж таки цю передачу на ТВ. Я просто хотів би ще раз сказати, що мені дуже приємно, що все ж таки цей фестиваль в надійних професійних руках.
От ми згадували і фонд «Батьківську землю», і говорили сьогодні про Національний аграрний університет. Спасибі їм, ці люди, в принципі, дадуть можливість Поділлю ще раз прийняти кришталеві джерела.
Дякую вам. Дякую вам за те, що ви завітали до нашої студії. І вам, шановні глядачі, дякую за те, що свій вільний час присвятили нашій розмові. І нагадую, з 9 серпня на базі Аграрного університету вдруге у Вінниці, другий рік поспіль відбудеться міжнародний молодіжний телевізійний фестиваль «Кришталеві джерела». На все добре. Залишайтесь і надалі з телеканалом Вінниччина. Попереду на вас чекає ще багато цікавого.